Друзі, як вам така відповідь президента Росії Путіна на заклики до припинення завершення війни? Після того, як Шольц поговорив з Путіним і закликав його до припинення вогню, відбулася на наступний день наймасштабніша ракетна атака на Україну. Тож, що змусить Путіна зупинити війну? Давайте далі спробуємо на це питання відповісти. Путін відповів на спробу канцлера Німеччини Олафа Шольца закликати до миру в Україні новою хвилею масованих обстрілів. Розмова, яку Шольц назвав попереджувальною, очевидно, не вплинула на російського президента. Атака з боку Р Ф спричинила значні руйнування і знеструмлення окремих регіонів. Така відповідь демонструє неготовність Росії до компромісу і використання енергетичного терору для тиску на Україну. Ці події підкреслюють безрезультатність телефонної дипломатії і вимагають від міжнародної спільноти більш рішучих дій. Вчора мирний дзвінок Шольца Путіну із закликом до припинення вогню, а вже сьогодні ми маємо російські, те, що російські війська здійснили одну з наймасштабніших атак з початку війни, випустивши близько сто двадцять ракет і дев'яносто дронів по території України. Цілі включали енергетичну інфраструктуру та критично важливі об'єкти. Українські сили П П О змогли збити понад сто сорок повітряних цілей, проте влучання спричинили значні руйнування, також перебої з електропостачанням та постраждалих. Російські сили застосували широкий арсенал ракет та дронів, а особливу увагу привернула гіперзвукова корабельна ракета «Циркон». Вона відома своєю надзвичайною швидкістю та складністю перехоплення. І це демонструє готовність Росії використовувати найновіші та найнебезпечніші види озброєння. Загалом Російська Федерація використала один «Циркон», вісім кінжалів, сто один калібр, «Ескандер-М» та дев'яносто ударних дронів. Західні партнери України закликають до посилення допомоги Україні, зокрема у сфері протиповітряної оборони. Міжнародні лідери, включаючи президента Молдови Майю Санду та, та прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, засудили дії Росії як військовий терор. Застосування «Циркона» та інших сучасних ракет є черговим сигналом, що дипломатія не спиняє агресора. Президент України Володимир Зеленський наголосив на незламності українців та подякував силам П П О за їх роботу та заявив про необхідність посилення протиповітряної оборони. А прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск розкритикував телефонну дипломатію, закликавши Захід до реальної військової підтримки України. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга також назвав атаку Росії відповіддю на спроби міжнародного діалогу, вказавши, що Путін не готовий до переговорів.
Масштабний обстріл підкреслює цілеспрямованість Росії у використанні енергетичного терору. І це спричинило нові заклики до партнерів України щодо збільшення військової допомоги, включаючи засоби П П О та довгострокову підтримку енергосистеми. Але це ще не все. Росія продовжує накопичувати ракетний потенціал. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко заявляє, що Росія зробила значні запаси ракет для проведення нових масованих обстрілів. Це підтверджується і останньою атакою. Також Росія отримала від Північної Кореї п'ятдесят самохідних гаубиць та двадцять реактивних систем залпового вогню. Частина цього озброєння вже перекинута до Курської області. Також К Н Д Р випробує нові ударні дрони, яким нагадують російські ланцети, готуючи їх до серійного виробництва. Накопичення ракет і постачання техніки підкреслюють готовність Росії до тривалої війни, що потребує нових відповідей від міжнародної спільноти. До речі, лідери джі сім рішуче засудили дії Росії, назвавши їх головною перешкодою для мирного врегулювання в Україні. Вони підтвердили підтримку Києва та заявили про посилення санкцій і експортного контролю проти Р Ф. Велика Сімка підкреслила, що Росія повинна нести значні втрати за свою агресію. А команда Дональда Трампа готує новий план під назвою «Максимальний тиск». Правда, мова і тут йде про Іран. За даними Financial Times, план передбачає посилення санкцій, зокрема обмеження експорту нафти, щоб обмежити фінансування ядерної програми Тегерана. Ці обставини вказують, що війна може перейти у ще більш масштабну фазу, особливо якщо міжнародна дипломатія залишається безрезультативною. Як прогнозують експерти, за каденції Дональда Трампа війна в Україні може стати більш інтенсивною. Трамп, за словами експертів, навряд чи зможе виглядати слабким на міжнародній арені, що може призвести до ескалації конфлікту в Україні. Він буде прагнути довести, що його план кращий за стратегію Байдена, а це може вимагати підвищення ставок у війні. Трампові стратегії можуть включати ще більшу військову підтримку для України або, навпаки, більш жорстку позицію щодо Росії. Тим часом наступного тижня у Варшаві відбудуться найважливіші перемовини щодо війни в Україні. У цих переговорах візьмуть участь лідери Німеччини, Польщі, Франції та інших країн. І очікується, що це буде ключова зустріч для обговорення подальших кроків щодо підтримки України та стратегії для вирішення конфлікту з Росією.
І виходячи з кроків Путіна, його ймовірно зупинить лише серйозна фінансова криза. Справа в тому, що економічні проблеми послаблюють можливість вести війну на такому рівні, зберігаючи довготривалу агресію, яку підтримують лише обмежені фінансові ресурси. Але для того, щоб змусити економіку Росії впасти, ключовими кроками є це поглиблення міжнародних санкцій, посилення обмежень на ключові галузі, такі як енергетика, оборонна, оборона, фінансові технології та високі технології, обмеження доступу до світових ринків. Друге – це зниження цін на нафту або координація заходів для зниження її вартості через міжнародні механізми. Третє – це ізоляція російських фінансових установ, включаючи відключення від міжнародних фінансових систем, наприклад, через відключення від SWIFT. Ну і наступне – це технічна ізоляція, а саме обмеження доступу до сучасних технологій, тим, чим послаб... послаблюється здатність виробляти нові технологічні рішення. Ці кроки можуть поетапно призвести до серйозного економічного занепаду, що в свою чергу вплине на стабільність російського режиму. Якщо зробити невеличкий висновок, то Путіна та його режим зупинить, зупинити можна лише за допомогою комплексного тиску на Росію, зокрема через фінансові обмеження, ізоляцію та посилення санкцій, спрямованих на стратегічні галузі. Такий підхід може сприяти ослабленню економіки, що стане дуже серйозним фактором для зміни внутрішньополітичної ситуації в Росії. Проте необхідна міжнародна єдність та рішучі кроки з боку глобальних лідерів, щоб зупинити ескалацію та досягти стабільного миру в регіоні. Я вам дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі, до, і до зустрічі в нових відео.